Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації, а саме детального плану території земельної ділянки для обслуговування будівлі виробничого призначення комори та формування земельної ділянки із цільовим призначенням ка ве це пе зе де нуль три десять для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, на вулиці Центральна в селі Будки Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області, орієнтовною площею нуль кома шість га. Громадські слухання розпочалися о десятій годині двадцять першого лютого двадцять п'ятого року в залі засідань Маневицької селищної ради за адресою селище Маневичі, вулиця Незалежності, тридцять. Під час проведення громадських слухань всього присутніх вісім осіб. Для проведення громадського слухання необхідно обрати головуючого громадських слухань. Прошу надати пропозиції.
Грищук Ольга Сергіївна.
Прошу проголосувати за Басюк Ольгу Сергіївну, начальника відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Всі вісім за. Отже, головуючого обрано Басюк Ольгу Сергіївну. Також для е, проведення громадських слухань необхідно обрати секретаря громадських слухань. Прошу надати пропозиції.
Баб'юк Леонід
Ні.
Прошу проголосувати за Бовнюка Леоніда Євгеновича.
Євгенович.
Отже, секретарем громадських слухань обрано Бовнюка Леоніда Євгеновича, головного спеціаліста відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Повідомляю, що згідно пункту десятого порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, під час громадських слухань, незалежно від наявності чи відсутності пропозицій, зауважень громадськості, обираються представники громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення. Пропоную обрати чотирьох представників до погоджувальної комісії, а саме Сидорук Тетяну Іванівну, Вістак Валентину Василівну, Нерубайло Наталію Юрівну та Філона Олега Степановича. Прошу проголосувати.
Отже, до складу погоджувальної комісії обрано Сидорук Тетяну Іванівну, Вістак Валентину Василівну, Нерубайлу Наталію Юрівну та Філона Олега Степановича. Порядок денний – це розгляд проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для обслуговування будівлі виробничого призначення комори та формування земельної ділянки із цільовим призначенням К В Ц П З Д нуль три десять для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, на вулиці Центральна в селі Будки Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області, орієнтовною площею нуль цілих шістдесят га, тобто шістдесят соток. Прошу проголосувати за порядок денний. Регламент проведення громадських слухань. Пропозиції, зауваження подаються в усній або в письмовій формі. Запитання до п'яти хвилин, відповідь до п'яти хвилин, обговорення до двадцяти хвилин, оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Прошу проголосувати за регламент проведення громадських слухань. Так, повідомляю, що громадські слухання проводяться відповідно до вимог чинного законодавства України, статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Наразі ознайомимося із цим детальним планом території. Повідомляю, що замовником цього детального плану території є Маневицька селищна рада. Детальний план території розроблено на підставі рішення Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області номер п'ятдесят дріб п'ятдесят дев'ять від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розробником є Т З О В «Захід Комунпроект». Інформаційне повідомлення про проведення громадських слухань оприлюднено Оприлюднено на сайті, на офіційному сайті Маневицької селищної ради. Також на офіційному сайті Маневицької селищної ради оприлюднено додаткове інформаційне повідомлення. В паперовому варіанті з містобудівною документацією можна було ознайомитись у відділі містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Протягом встановленого строку громадського обговорення, це тридцять днів з дня опублікування оголошення, коментарів, пропозицій та зауважень громадськості не надходило. Детальним планом території передбачається формування земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель, компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. ка ве це пе зе де нуль три десять площею нуль кома п'ятдесят дев'ять сімдесят один га. Проєктом передбачено реконструкцію комори, нове будівництво прохідної та пожежних резервуарів. Для потреб обслуговування будівель та споруд проєктуються майданчики, такі як парковка для автомобілів та майданчик для сміттєзбірників. Чи є запитання, пропозиції чи зауваження до проєкту детального плану території? Оскільки зауваження та пропозиції відсутні, виноситься на голосування питання про подання містобудівної документації, а саме детальний план території земельної ділянки для обслуговування будівлі виробничого призначення комори та формування земельної ділянки із цільовим призначенням ка ве це пе зе де нуль три десять для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, на вулиці Центральна в селі Будки Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області, орієнтовною площею нуль кома шість га. На затвердження сесії Маневицької селищної ради у встановленому законом порядку. Прошу проголосувати. Отже, вирішили подати проєкт містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для обслуговування будівлі виробничого призначення комори та формування земельної ділянки з цільовим призначенням ка ве це пе зе де нуль три десять для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, на вулиці Центральна в селі Будки Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області орієнтовною площею нуль кома шість га на розгляд та затвердження у встановленому законодавством порядку на засіданні сесії Маневицької селищної ради. Рішення прийнято. Громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації оголошено закритим. Всім дякую за увагу.